Під обстрілами росіян без зв'язку, їжі та води провів сорок одну добу, відбиваючись від ворога у заваленому бліндажі. На бойовій позиції залишився з пораненим побратимом в оточенні ворогів. Спроби зломити штурмовика сімдесят першої окремої єгерської бригади щоразу залишалися без успіху. Окупанти застосовували гранати, дрони, ер пе ге. Однак Владислав Молодих тримав оборону, допоки його не знайшли побратими. Це одна з історій незламності українських захисників. А детальніше про неї розповість Владислав Гемба у своєму сюжеті.
тридцятидев'ятирічний Владислав Молодих з позивним «Хаммер» з чотирнадцятого грудня по двадцять третє січня виживав під завалами бліндажа в оточенні ворога. Загалом захисник провів сорок одну добу в підземеллі, щодня відбиваючи спроби штурму. Пішов на війну добровольцем, місяць проходив навчання у Великій Британії, після чого відправили на Запорізький напрямок, а після цього у саме пекло – Авдіївку.
В Британії був тридцять днів. Ну, там все одно воно, короче, не, не та обстановка, короче, скажімо так, така, як именно действительно то, що происходит на, на передку, і то, що там в, в цих ученнях, то зовсім друге, короче. Там якісь нюанси є, що там, типу, якби, ну, так, обстановка сама набагато <laughs> друга, короче.
У зараз захопленій Авдіївці Владислав був на перших позиціях разом з трьома побратимами. Коли рашисти розпочали штурм українських захисників, Хаммер із пораненим побратимом залишився без зв'язку на оточеній позиції в заваленому бліндажі.
Потім перекинули в оборону сюди, в Авдіївку. Штурмували і, короче, тих перебили, двох ще застрелили, а двох ми осталось. Так, коли там вход засипався, то він вже так трохи відійшов, скажімо, від цього. Он там, там хоч, ну, мінялося, бо вирубало, короче, то йому просив хоча б хоч два часа подивись, щоб, ну, не почали лізти, тому що, розумієте, що, ну, зараз виключать, короче, і все. Ну, закидували всім, чим могли, чим все, що, якби наскільки їм ресурси дозволяли, туди все летіло, короче.
Перші три доби Молодих не спав, залишаючись на сторожі біля входу. Росіяни постійно штурмували бійця, закидували гранатами, а дрони були скрізь. Один росіянин спробував підійти максимально близько до підвалу, але Владислав знищив його. Згодом вдалося знищити ще мінімум шістьох. Рашисти постійно кричали, щоб здавався, але в полон здаватися українець не збирався і відстрілювався до останнього.
Обзор там десь двадцять метрів, короче, і то есть такий.
То есть ближній бой постійно. То есть там сильно не повисовуєшся, понимаете? Якщо висунешся, то це ненадовго, короче. Там, якщо виходиш, то, ну, позицію просто над нами зверху тримали. Тобто, якщо ти виходиш, то тобі зразу працюють пулемет, автомат. Тобто, ну, постійно у нас якби оставалась людина, яка, ну, слідкувала за тим, щоб ми звідти не вийшли.
Важкі поранення побратима не давали змоги залишатися на позиції, і після двох тижнів за вогневої підтримки Владислава дістався до своїх і повідомив про Хаммера, який все ще залишався в бліндажі. Найважчими були останні тижні у підземеллі, коли залишався сам проти ворогів.
Оце і пробув там дві неділі і виліз. І, коротше, це. Пішов, ну, десь там блудив трохи. Ну, коротше, його знайшли там дрончиком. От, то він сказав, що я ще є. Ну, туди зайти ніхто не міг, тому що там русські тримали позиції, тобто наші туди зайти не могли вже коли десь через три тижні їх вибили там. От, то, то тільки вони туди зайшли, і то позабирати двохсотих, як то говорили, типу, вже розчота на те, що я там живий ще є, то есть такого не було.
Коли українським військовим вдалося зайти на позиції, щоб забрати тіла вбитих українців, ніхто не розраховував побачити виснаженого, знесиленого, чорного від глини та окопних свічок Владислава, який вірив, що його знайдуть побратими.
Вони відступили, ну, і на якесь там, ну, коротше, там їх не було. І то туди там зайшли. Так, от іменно, що позабирати, ну, там, наскільки я розумію, після того, якби вже там не було що, коротше, вже тримати. Все, коротше, розбите було. Позивний назвали, командира мого і мій.
Єдиною людиною, хто не втрачала надію побачити бійця, була матір, яка не припиняла пошуки навіть після звістки, що син вважається безвісті зниклим, адже розуміла, її син витримає все.
Не виходив на зв'язок, і я вже на, ну, тоді відкрила пошуки, де могла, шукала його і подавала скрізь заяви. І до волонтерів зверталася, і М В Д України в Київ, ну, ну скрізь, куди могла, туди. Ну, в общем, не сиділа, шукала. І все було безрезультатно, пропав безвісти. Мені звідти приходили повідомлення, що його немає, що він пропав безвісти.
Коли почув свій позивний, Владислав відразу зрозумів – поруч побратими. Єдине, що попросив – води. А після евакуації зателефонував матері і перше, що сказав – «Мамо, це я, Владислав, я живий».
Через сорок один день він подзвонив мені, що він вже в Дніпрі в лікарні, його забрали в лікарню. І він вже з лікарні мені подзвонив. Сказав: мамо, я живий. Це я. Я думаю, ну хто? А він же. Це я, Владислав, я живий. Ну, голос був зовсім змінений, бо він ще зовсім не, не міг ні говорити, ні ходити, нічого. Ну, я зразу поїхала в Дніпро до нього в лікарню.
Тепер Владислав потребує серйозної реабілітації, але незважаючи на це все, він продовжує жити і вірити у перемогу. Владислав Гемба, телеканал Вінниччина.